Не чекаючи на решту України, Луцький зоопарк одноосібно почав свою особисту інтеграцію до Європи. Лучани отримали понад мільйон євро від Європейського Союзу на те, щоб леви і ведмеді, а також працівники і відвідувачі зоопарку нарешті мали доступ до води і каналізації. І хоча гроші європейські, використовують їх цілком по-українськи. На першому ж тендері виявилось, щоб його виграти, зовсім не обов'язково запропонувати найнижчу ціну.
Марфуся. Марфочка.
Дика свиня Марфа є свідком останніх місяців існування старого дореформеного Луцького зоопарку. А за якихось півтора роки може статися, що таким свиням тут буде навіть якось морально некомфортно, адже усе довкола буде як в європейських зоопарках.
Це буде повністю реконструкція двох великих об'єктів. Це реконструкція ведмежого містечка і містечка для левів. Другий етап реконструкції буде включати в себе всі комунікації, це проведення, прокладання водопроводу до зоопарку, тому що наразі зараз немає такого, також каналізації, проведення повністю освітлення, прокладання пішохідних доріжок. Дуже цікаве буде реконструйоване містечко для левів тим, що експозицію відвідувачі зможуть і спостерігати в зимову пору року.
Майже 15 мільйонів на зоопарк дає Європейський Союз в рамках програми прикордонного співробітництва. Ще 7 мільйонів знайдуть у місцевому бюджеті. Справа гарна. Масштабні роботи розпочнуться уже ось-ось. Єдина неприємність – звинувачення в упередженості проведення тендера.
Розумієте, в Луцьку є дуже багато будівельних організацій, але ж щось вони не участвували, розумієте?
Віктор Лось, директор будівельної фірми, нарікає, попри перемоги у двох десятках тендерів, цього разу його будівельникам не допомогла навіть найнижча ціна.
Я думаю, що підставою відхилення нашої пропозиції було, взагалі ми були небажаним учасником в даних торгах. Були підняті всі резерви, да, щоб нас викинути з тендера. Шукалися різні причини. Ну, скажімо, до наших документів, які стосуються тендера по зоопарку, не було ніяких претензій.
Отже, на тендер виконавчого комітету Луцької міськради прийшло три компанії. Пересувна механізована колона номер 19 запропонувала виконати роботи за 23 мільйони 464 тисячі гривень. Луцьксантехмонтаж номер 536 за 21 мільйон 889 тисяч. І Рембудуправління вишків АТ за 18 мільйонів 781 тисячу. Але оцю найдешевшу 18-мільйонну пропозицію члени конкурсного комітету відхилили. І переможцем торгів став Луцьксантехмонтаж. Його керівник каже, що перемогу заслужив.
Самі більші компанії за У мене колектив сьогодні біля 700 чоловік.
Усі звинувачення у наближеності до влади, що могла схилити тендерну комісію на його бік, пан Чорнуха відкидає.
Так от звинувачують, що я там член виконкому, в общем, я не член тендерної комісії. Із членів виконкому в тендерній комісії, по-моєму, один чоловік. Все рівно, я вже не перше скликання член виконкому. Я і в 94-х роках був, і депутатом, <clears throat> але, скажімо так, це все рівно, що не йти не займатися громадською роботою на користь Луцької громади, значить, що перед якийсь буде тендер.
Власне, і Луцький міськвиконком особливо не переймається тим фактом, що замовив роботу у члена цього ж виконкому.
Ні, я не вбачаю в цьому конфлікту інтересів, тому що ми все-таки маємо бажання і дуже хочемо, щоб цей проект був реалізований. Це дуже важливо для міста, тому що це і сума коштів інвестицій досить таки, ну, приваблива і цікава для міста.
Наші гроші звернулися до закордонного спонсора. Представник секретаріату програми транскордонного співробітництва повідомив, польська сторона таки має намір розібратися, чи правильно обрали переможця.
Ми збираємо роз'яснення і документи від зацікавлених у даному тендері сторін. Оцінка коректності проведення тендеру буде визначена після закінчення усіх уточнюючих процедур. Термін закінчення уточнюючого провадження залежить від отриманих роз'яснень і документів.
Часом свиня Марфа терпляче чекає, коли ж і вона нарешті заживе по-європейськи, без липових тендерів та іржавих ґрат у вольєрі.